До старту три, дві, одна.
Найкращі пілоти Сил оборони України зібрались тут на змаганнях «Дикі дрони». Ну і Армія ТВ теж тут. А це бойові екіпажі, які сюди приїхали на кілька днів для того, щоб показати, на що вони здатні, чого вони навчились на бойових. Ну і ми теж подивимося, що вони вміють.
І це дика. Слава Україні! Дякую вам всім.
Польоти, маневрування, відчування борта, тому що потрібно буде в, залітати в рамки, які не дуже є великими. Тобто таке маневрування.
Слухай, наскільки це складно? От реально.
Складно. От я сьогодні пробував, особливо перший мій тренувальний політ, він е, припав, коли був ще такий сильний дощ.
М?
Дощ теж сильно впливає на радіосигнал, е, повністю запам'ятати маршрут тобі і особливо штурману, тому що там багато флажків, можна загубитися.
М. Ну, ти не встигнеш просто, да, зорієнтуватись.
Так, зорієнтуватися. І потрібно кожен флажок з правильної сторони проходити. Тобто це саме головне і саме важке – не загубитися.
У нас розміри воріт скоротилися на двадцять п'ять відсотків, десь приблизно. Якщо в Ітачі в середньому було два метри на два метри, то зараз у нас півтора на півтора.
Минула траса, вона була швидка, ця траса більш технічна.
Ну, наскільки вона складна? Треба бути, ну, зовсім фахівцем, щоб тут все зробити.
Ну, дивіться, є бригади, які приїхали, підрозділ, ну, два точно знаю, які вони новостворені. Хлопці подивилися і сказали, ну, я тільки зараз вмію літати прямо і, і падати вниз в голову. Тобто тут потрібна майстерність. Так.
Переможцю що? Переможцю все?
Переможці, да. Переможець перших гонок чисто F P V отримує е, перше місце три вампіри, друге комплекси. Друге місце два, третє одне. І всі інші учасники е, призи отримують, ну, маленькі такі, щоб всім було приємно.
Одна з справ, які виконують пілоти, це враження умовного ворожого крила. Тобто за дрон прив'язують кульку, запускають в повітря, ну і екіпаж F P V повинен на льоту цю кульку збити. Логан, ну що там?
Зрізалась! Я рахую, що якби була реальна ціль, було б враження. Там просто є вибухівка.
Наступний етап – це важкі бомбери. Вампір злітає на висоту десь шістдесят п'ять метрів, і в нього чотири спроби, чотири скиди, повинні хлопці влучити в ціль чотири на чотири метри.
Так, це у нас сто дев'яносто третій ем де ем літає. Я ще раз не
Е, Вітер перемінний, ну, він міняє позицію, тобто стабілізувати його дуже важко в одному положенні, наприклад. Зараз ми сюди підіймалися, був вітер в одну сторону, ми вилетіли, вітер в другу сторону, ми вже стабілізували, і вітер подув в третю сторону. Тобто, грубо говоря, важко, але е, так як ми вже опитні, то ну,
Команди готові? Дрони на старт! Судді готові? Дрони арм! До старту три, дві, одна!
Всі разом оплески переможцю!
Траса складніша, ніж в минулих змаганнях була. Були такі місця, де зникали відео, перешкоди були, доводилося перелаштовуватися, вести, можна сказати, всліпу пілота, тому що нема відео, він тільки по тому, як я говорив, я був штурманом, я його проводив, він там казав, де, де повернути, де тримати, де притормозити, тому що в мене десь в моментах краще відео показувало, міг зловити. Е, складна, але цікава. Тобто
Інтенсивно та насичена, можна додати.
так.
Дуже круто. І перешкоди такі, які можуть бути, е, ну, наприклад, е, за стіни, які там по півтора метра бетону, ті, які перешкоди, які можуть бути прямо на боячках. І типу це було.
А ще, ще сама локація додає цьому заходу от іменно антуражності, іноді сама траса напоминає як е, трасу в якомусь симуляторі, начебто.
Ятаган отримує кубок переможця диких дронів!